У селі міського типу Єрки Черкаської області пропонується до продажу затишний житловий будинок, який добре підійде для сім'ї, що шукає спокій, простір і вже готове житло без необхідності вкладати кошти одразу після купівлі. Будинок розташований у зручному місці, з нормальним під'їздом та добрим сусідством, де комфортно жити як постійно, так і з перспективою для майбутнього. Загальна площа будинку становить близько 90 квадратних метрів. Планування продумане та практичне: дві повноцінні житлові кімнати, вітальня, зручна кухня та роздільний санвузол. Усередині виконаний якісний ремонт, усе виглядає охайно і доглянуто. Будинок продається з меблями та побутовою технікою, що дозволяє заїхати одразу після угоди та жити без додаткових витрат. За бажанням можливий варіант купівлі без меблів. Опалення газове, що забезпечує тепло та економічність у холодний період. Вода заведена централізовано, каналізація, всі комунікації справні та в робочому стані. У будинку тепло взимку та комфортно влітку, мікроклімат приємний для щоденного проживання. Земельна ділянка площею 12,5 соток рівна та доглянута. На подвір'ї гараж, літня кухня та сарай для господарських потреб, що значно розширює функціональність домоволодіння. Є плодові дерева, ягідні та декоративні кущі, а також невеликий город. Усе, що потрібно для тих, хто цінує власний простір, свіже повітря та можливість займатися господарством. Інфраструктура населеного пункту дозволяє комфортно жити без постійних поїздок на далекі відстані. До найближчого міста Багачеве приблизно 7 кілометрів автомобільною дорогою або близько 12 хвилин залізницею, що зручно для роботи, навчання чи вирішення побутових питань. Ціна будинку з меблями становить 12 тисяч, без меблів – на 2 тисячі дешевше. Можливе придбання через державні програми, а також розгляд варіанту оплати частинами. Більше деталей, фото та умови перегляду за телефоном власника, вказаним в оголошенні.